Геометричні перетворення графіків. Основне швидко, коротко, для повторення. Дуже часто треба побудувати графіки швидко, як частину якогось іншого завдання, наприклад, знайти площу криволінійної трапеції, яка обмежена лініями парабола і осі, наприклад, оця частина площини. Тобто треба вміти швидко будувати основні графіки, з якими ми стикаємось у шкільній програмі. В цьому допомагають геометричні перетворення графіків. Якщо, наприклад, треба побудувати y дорівнює х квадрат мінус два, то треба знати, як будується y дорівнює х квадрат і що з нею далі треба зробити. Або, наприклад, якщо y дорівнює х мінус п'ять до квадрату, то що треба зробити з цією самою параболою, щоб побудувати х мінус п'ять до квадрату. Або якщо в нас є y дорівнює корінь з х плюс чотири, то треба вміти побудувати корінь з х і знати, що з ним треба зробити. Або треба побудувати два поділене на х мінус три, то треба знати, як будується гіпербола два поділене на х, і що з нею станеться, якщо стоїть мінус три. І інші перетворення. Розглянемо, що відбувається з графіками, якщо додаються, віднімаються числа, множиться функція на число або х множиться на число. Розберемо всі ці випадки. Перше, що ми розглянемо, це паралельне перенесення графіків вздовж осей. Тобто, якщо перед вами є формула, ви мусите вміти з'ясувати, куди і наскільки треба перенести графік. І перше, що ми тут зустрінемо, це паралельне перенесення вздовж осі y. Тобто вверх або вниз. Як виглядає формула якоїсь функції, якщо вона ілюструє перенесення вздовж осі y? Це виглядає так. Y дорівнює f від x плюс a. Від того, яке число а додається, залежить те, куди переміщується графік – вверх або вниз. Якщо а додатнє, то графік f від x переміщується вверх настільки, скільки показує число а. Якщо число а менше нуля, то графік функції f від x буде переміщуватися вниз настільки, скільки показує модуль А. Наприклад, якщо маємо функцію y дорівнює х квадрат, звичайну параболу, а треба побудувати y дорівнює х квадрат плюс три, або побудувати y дорівнює х квадрат мінус чотири, то ми бачимо, що наші формули відрізняються від основної формули доданком. Отже, до функції додається число. Це означає паралельне перенесення вздовж осі y, тому що сама функція змінює своє значення. Отже, якщо згадати, як будується парабола y дорівнює х квадрат, то ми побачимо, що х квадрат плюс три перемістить її вверх на три вершину, а х квадрат мінус чотири перемістить її на чотири одиниці вниз. Схематично, якщо зобразити y дорівнює х квадрат, вона буде мати вершину в нулі, тоді y дорівнює х квадрат плюс три розміститься на три вище вершиною, наприклад, тут хай буде три, y дорівнює х квадрат плюс три. І якщо мінус чотири, то вона переміститься на чотири одиниці вниз, вершина в неї буде в точці мінус чотири. Це буде абсолютно така сама парабола по формі, але просто зміщена на стільки одиниць, скільки показує А по модулю. Ось так відбувається переміщення графіка вздовж осі Y. Ще які можуть бути приклади формул, в яких можна побачити переміщення вверх-вниз. Наприклад, y дорівнює корінь з х. Це віточка параболи, яка знаходиться в першій чверті. А якщо це буде y дорівнює корінь з х плюс два, то вона буде піднята на два вгору з нуля. Ось так вона десь буде з двойки починатися. А якщо це буде y дорівнює корінь з х мінус п'ять, то вона буде вниз зміщена на п'ять одиниць, тобто починатись буде в мінус п'ять. Спробуйте самі з'ясувати, що відбудеться з графіком функції y дорівнює сім поділене на х. Якщо формула буде виглядати так: y дорівнює сім поділене на х плюс десять. І друге, y дорівнює сім поділене на х мінус чотири. Якщо ви все правильно зрозуміли із матеріалу, то повинні відповіді бути такі. Перше перетворення – гіперболу підняли на десять вверх одиниць. Друге перетворення – гіперболу опустили вниз на чотири одиниці. Друге.
Друге паралельне перенесення буде вздовж осі х. Формула, яка показує це перенесення, горизонтальне перенесення графіка, виглядає так. Y дорівнює f від x плюс a. Тобто число а додається вже не до функції, а до аргумента. І від того, який знак має число а, залежить, вправо чи вліво буде переноситись графік. Якщо а більше нуля, то графік буде перенесений вліво. Y дорівнює f від x буде перенесений вліво на а. Якщо а менше нуля, то графік y дорівнює f від x буде перенесений вправо на модуль числа а. Наприклад, візьмемо функцію y дорівнює корінь з х і спробуємо перенести її за цими формулами y дорівнює корінь з х плюс чотири або корінь з х мінус три. Корінь з х – це горизонтальна вітка параболи, яка знаходиться в першій чверті. Проходить через такі основні точки, і якщо її переносити вздовж осі х по цих формулах, плюс чотири, це треба перенести вліво на чотири, отже, вона буде ось тут починатися, вершинка в неї буде. Y дорівнює корінь з х плюс чотири. А якщо мінус три, значить вона буде перенесена на три вправо і буде починатись ось тут. Y дорівнює корінь з х мінус три. Ось так відбувається паралельне перенесення вздовж осі х. Спробуйте самі розібратися, як буде будуватися графік такої функції. Y дорівнює х плюс два до квадрату або y дорівнює х мінус п'ять до квадрату, якщо це перетворення графіка y дорівнює х в квадрат. Якщо ви все правильно зрозуміли у, е, в перетворенні вздовж осі х, то повинні були зрозуміти, що перша функція y дорівнює х плюс два в квадраті – це перенесення графіка вліво на два, а y дорівнює х мінус п'ять – це паралельне перенесення графіка вправо на п'ять одиниць. Наступне перетворення графіка вже не паралельне перенесення, а дзеркальне відображення або симетричне відображення.
І перше розглянемо, як відображається графік і як це виглядає у формулі відносно осі х. У формулі це виражається таким чином: y дорівнює мінус f від x. Тобто перед функцією, перед всією функцією змінюється знак. Наприклад, якщо функція була y дорівнює корінь з х, то дзеркальне відображення відносно осі х перетворить формулу у таку: y дорівнює мінус корінь з х. Як буде виглядати це на, на графіку? Це y дорівнює корінь з х, y дорівнює мінус корінь з х буде виглядати ось так, як відображення у воді. Спробуйте самі з'ясувати, як буде виглядати перетворення графіка y дорівнює х квадрат, якщо формула зміниться так, мінус х квадрат. Якщо ви зрозуміли пояснення правильно, то у вас повинно вийти перетворення параболи y дорівнює х квадрат, таке, що переверне її вітками вниз, мінус х квадрат. Друге, це буде вже симетричне відображення відносно осі y. У формулі це виразиться тим, що знак поміняється перед аргументом функції. Наприклад, якщо це було y дорівнює корінь з х, то таке дзеркальне відображення виглядає так: y дорівнює корінь з мінус х. Отже, видно, що область визначення буде мати протилежні значення. Якщо корінь з y має, якщо графік y дорівнює корінь з х має такий вигляд, то графік корінь з мінус х буде мати дзеркально відображений вигляд відносно осі y. Корінь з мінус х. Спробуйте самостійно відобразити ось такий графік відносно осі y, тобто побудувати y дорівнює f від мінус х. Якщо ви правильно зрозуміли пояснення, то побачите, що графік f від мінус х буде мати точки, які будуть симетричні відносно осі y, тобто на абсолютно такій самій відстані, як точки графіка даного, але в лівій частині системи координат. Отже, графік буде мати такий вигляд.
Третій блок геометричних перетворень самий насичений складними перетвореннями, а саме це зміна форми графіка. Як зміна форми виражається у формулах? Зміна форми може бути така. Графік може розтягуватись, стискатися, і при цьому, при тому це може бути і вздовж осі Х, і вздовж осі Y. А також модуль перетворює форму графіка, змінює форму графіка. Модуль Х, модуль Y і модуль модуля. І тому перше, що ми розглянемо, це розтяг стиск. І перше вздовж осі Y. Розтяг або стиск виражається множенням функції на число. Тобто формула y дорівнює f від x зміниться таким чином. K помножити на f від x. Тобто дана функція множиться на якесь число. Від того, який знак має коефіцієнт k, не залежить розтяг або стиск. Від знака залежить симетричне відображення відносно осей. А от від того, яке число k по відношенню до одиниці по модулю, залежить розтяг буде чи стиск. Тобто, якщо k по модулю більше за одиницю, то це буде розтяг. Тобто, якщо ми маємо вісь х, то графік буде відтягуватись від неї вверх і вниз, як ніби закріплений на осі х якимись своїми точками, буде розтягуватись вверх і вниз, вздовж осі y. А якщо k по модулю буде менше одиниці, то це буде стиск. Тобто, відносно осі х, графік буде до неї притискатися. Наприклад, y дорівнює два ікс квадрат або y дорівнює одна друга х квадрат. Обидві ці функції з'явилися із основної функції y дорівнює х квадрат. Звичайна стандартна парабола. Якщо її побудувати, то перетворення y дорівнює два ікс квадрат розтягне цю параболу вздовж осі y. Тобто точки, які були на висоті одна клітинка, будуть на висоті дві клітинки. Ті точки, які були на висоті чотири клітинки, будуть на висоті вісім клітинок, в два рази вище. І тому парабола буде виглядати такою вужчою, але насправді вона розтягнута. Ось це буде y дорівнює два ікс квадрат. Як буде виглядати парабола Y дорівнює одна друга х квадрат. За тим самим принципом, якщо точка була на відстані одна клітинка, то вона буде на відстані півклітинки, в два рази менше, тому що одна друга треба помножити на одну другу в тій відстані. Якщо точка була на відстані чотири клітинки, вона буде на відстані дві клітинки, в два рази меншій, тому що множимо на одну другу. І так далі. Всі точки будуть ближче до осі х стільки разів, скільки показує коефіцієнт. Y дорівнює одна друга х квадрат. Спробуйте самостійно помножити функцію y дорівнює корінь з х і побудувати такі графіки y дорівнює два корінь з х і y дорівнює одна друга корінь з х. Якщо ви все правильно зрозуміли в поясненні, то ваші побудови будуть виглядати так. два корні з х буде мати точки в два рази вище, і тільки нуль залишиться на місці. А графік функції y дорівнює одна друга корінь з х буде мати точки в два рази ближче до осі х. І тільки нуль залишиться на місці, тому що нуль помножити на будь-яке число, це все рівно буде нуль. Ось таке перетворення відбувається, якщо функцію множити на число. Розтяг або стиск вздовж осі y. Друге. Розтяг або стиск вздовж осі х. Розтяг вздовж осі х виражається у формулі множенням аргумента на якийсь коефіцієнт. Y дорівнює f від kx. І так само, як при множенні функції на число, розтяг або стиск – це залежить від того, яке число k по модулю відносно одиниці. Якщо k по модулю більше за одиницю, то це буде стиск. Тобто маємо, якщо вісь y, то графік буде притискатися до осі y стільки разів ближче, скільки показує модуль числа k. Якщо модуль k менше за одиницю, то це буде розтяг. Тобто по осі х виглядає якось навпаки, якщо порівняти з віссю y. Розтяг. Тобто ми ніби закріплюємо її на осі y і відтягуємо в обидві сторони. Наприклад, що буде з графіком такої функції y дорівнює f від x, графік якої виглядає ось так. Зобразимо перетворення цього графіка по такій формулі y дорівнює f від двох ікс і друге y дорівнює f від однієї другої х. F від двох ікс по правилу нам каже, якщо k більше по модулю за одиницю, це буде стиск. Тобто кожну точку треба притиснути до осі y в два рази ближче. Тобто, якщо ось ця точка була на відстані чотири клітинки, вона ближче буде в два рази, тобто ось тут. Якщо верхня точка була на відстані три клітинки, вона буде на відстані півтори клітинки. І так далі. Кожну точку я притискаю до осі y. Єдина точка, яка нікуди не посунеться, це точка, яка на осі y, тому що нуль помножити на два – це все рівно нуль. І графік цієї функції буде виглядати так. Він буде більш щільний. Оце те, що ми побудували синім кольором. Тепер побудуємо графік f від однієї другої х. За правилом треба розтягнути наш графік в два рази далі, відтягнути всі точки від осі y, що ми і зробимо. Точка, яка була на відстані чотири клітинки, буде на відстані вісім клітинок. Точка, яка була на відстані три клітинки, буде на відстані шість клітинок. І так далі. Єдина точка, яка залишиться на місці, знов це точка, яка на осі y була. І графік цієї функції буде виглядати ось так. Те, що намальовано темно-червоним кольором. F від одна друга х, f від двох ікс. Ось так виглядає розтяг або стиск вздовж осі х. Спробуйте самостійно виконати перетворення графіка y дорівнює f від x, який зображений на оцій схемі. Побудувати, <clears throat> побудувати y дорівнює f від двох ікс і y дорівнює f від однієї другої х. Якщо ви правильно зрозуміли пояснення, то перетворення у вас повинно виглядати ось так. Зелений графік – це f від двох ікс, це стиск, а бузковий графік – це f від однієї другої х, це розтяг. Як виконується перетворення модуля, тобто y дорівнює модуль f від x, що відбувається з графіком, y дорівнює f від модуль x, що відбувається з графіком функції, і y дорівнює модуль від f від модуль x, що відбувається з графіком, можна подивитись в мене на каналі окремі відео по цих перетвореннях. Спробуйте самі, це дуже цікаво і пізнавально.
А також підписуйтесь на канал RepetitorUU, де ви зможете знайти достатньо багато різних матеріалів для підготовки до Ен Ем Те, до контрольних робіт і взагалі для загального розвитку. Користуйтесь своїм мозком в повному обсязі.